у далечині мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе фріря. Фірія добрий вітер, приніс мене в місто добрих вітрів. І я кажу добрий день добрим людям. Буена Боєна буена боєнахенте. Салюта Сьон, деля Сівдат, де Буенос Айрес. Як уже зрозуміли, сьогодні я Ігор Захаренко та туристична компанія Феєрія. Запрошуємо вас до міста добрих вітрів, до Буенос-Айреса. Подорожі кличуть, удаличинь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях. Усьому допоможе віря. Туристична фірма феєрія. Париж Південної Америки. Саме так часто називають буенос айрес Місто кольорових фестивалів, кам'яних скульптур, національних свят та вічної романтики. І це далеко не повний перелік культурних надбань, якими на увесь світ гримить місто добрих вітрів. Але напевно ніщо так не притягує сюди туристів як бажання відчути атмосферу танго. Танго в Буенос-Айресі -на поважають настільки, що міська влада вирішила встановити пам'ятник цьому танцю. Ось в такій оригінальній формі автор зобразив цей славнозвісний танець. До речі, це єдиний у світі монумент, присвячений цілому танцювальному направленню. Буенос-Айрес -на заснував іспанський конкістадор Петро Мендос в 1536 році в бухті Затоки Ла Плата. Тому місцеві жителі мають напівжартівливе прізвисько Портенія, що перекладається як жителі порту. Місто є дуже багатонаціональне, та основну частину населення складають іспанці та італійці, нащадки поселенців колоніального періоду. В сучасному Буонос-Айресі, а саме в столиці, проживає три мільйони людей. Цього ж в міській агломерації, включаючи численні передмістя навколо столиці, мешкають понад 14 мільйонів чоловік. Серцем Буенос-Айреса є травнева площа Пляса, де має. Саме тут, в 1810 році, пройшли головні події травневої революції, на честь яких і названа площа. Але свою історію площа розпочинає ще в 1580 році. Тобто саме звідси розпочинався Буенос-Айрес. Ця площа має особливе значення для мешканців всієї країни, адже саме тут була проголошена незалежність Аргентини. Поруч розташовані найвизначніші будівлі міста: одна з них Каса Росада, дослівно рожевий будинок. Це резиденція уряду Аргентини. Своїм кольором палац зобов'язаний від Домінго Сарм'єнто. Саме він вирішив використовувати рожеву фарбу на знак примирення федератів та унітаріїв. Свого теперішнього вигляду площа набула наприкінці 19 століття після зносу старої галереї і об'єднання двох площ, які були на цьому місці раніше. Скоро новий рік, і на головній площі встановили головну ялинку. Думаю, непогано зустрічати новий рік влітку. Цікаво, що 30% усього населення Аргентини проживає в Буенос-Айресі. Тому тем життя тут такий же ритмічний, як і в аргентинських танцях. Для місцевих жителів характерний різкий і запальний характер. Але водночас вони дуже вічливі, і це стосується всього. Цікаві історичні перипетії сформували багате та захоплююче місто з ось таким багатонаціональним осередком. Але всі вони аргентинці і всі знайшли свій шматочок щастя в цьому місці посмішок. Боєсає. Оде копей. Сороза на консоле. Еда. Прогулюючись містом, я не знайшов жодної сірої вулички. Кожна чимось по своєму оригінальна, кольорова та не схожа на жодну іншу. На стражі майже всіх вулиць стоїть, затамувавши подих, безсмертний пам'ятник і часто не води. І через такі кам'яні монументи Аргентина висловлює повагу до своєї історії та мистецтва. З великої кількості кам'яних інсталяцій Бонасайреса можна виділити дуже популярну скульптуру велетенської квітки за вишки двадцять метри та вагою 18 тонн. В її алюмінієвих пелістках відбивається місто. Заходом сонця вона закривається, а з настанням ранку знову розквітає. Феєрія мандрів, крок у майбутця, феєрія мандрів, цемство життя. Місто. Його архітектурний вигляд надзвичайно різноманітний. Тут є райони з типово-іспанською архітектурою, католицькими соборами та багато декорованими будинками. Також можна зустріти і куточки, що нагадують італійське місто з характерними для нього площами і фасадами. Стомившись від бурхливого життя мегаполісу, можна відпочити в центральному парку, який заснований в далекому 1875 році. А особливою його прикрасою є відомий на весь світ Розарій Роседаль. Ще в минулому столітті влада міста зробила новорічний подарунок мешканцям та гостям столиці, і ось вже більше ста років він дивує своєю красою не одне покоління. В розарії висадили та добре доглядають близько 15 тисяч троят. 3 лютого 1852 року відбулася героїчна битва за незалежність Аргентини. Тому цей зелений куточок в центрі міста іменують парком 3 лютого. Його територія займає 25 гектарів і, прогулюючись, краще нікуди не поспішати, а сповна напитися чаруючою зеленою красою, яка наповнить душу приємними емоціями. Парк прикрашають бюсти 21 письменника, серед яких Вільям Шекспір. Хорхе Луїс Борхес, Федеріко Гарсія Лорка, Антоніо Мачадо та інші. А найприємніше те, що тут знайшлося місце для нашого великого співвітчизника-кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Він гордо та незворушно стоїть на гранітному рельєфі з 1971 року, і в своєму бронзовому серці береже любов до неньки України. Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі, невольничі діти. Слава Україні! На програми мережа туристичних агенцій Феєрія Мандрів. Театр навчає так, як цього не зробить товста книга, говорив колись Вольтер. І справді театральне мистецтво захоплювало людей з самого початку свого існування. А якщо актори приміряють своє амплуа чи в просочених духом мистецтва стінах, то дійство виявляється по-справжньому вражаючим. Саме таким місцем і є театр кольон, збудований в стилі Ренесанс і відкритий спектаклем Аїда на початку ХХ століття. Чудова акустика, архітектурна витонченість та велика вмістимість роблять його однією з найкращих оперних сцен світу. Кольон притягує відвідувачів з усієї земної кулі. Композитори, диригенти, співаки зі світовими іменами виступали тут з моменту відкриття. Основний репертуар театру світова класика. Тому цінителям оперного мистецтва тут точно сподобається. Про інтер'єр можна сказати одним словом: захоплюючи. Величні колони, різьбані стіни, великі дзеркала та люстри перетворюють театр на королівський палац, в якому мистецтво король, а музика королева. Театр розрахований майже на 2,5 тисячі місць, а ще є можливість слухати артистів стоячи. Це ще плюс тисяча місць. Все зроблено для того, щоб до прекрасного доторкнулися якомога більше людей. Сезон триває з травня по грудень, тому якщо ви опинитесь в Боннес-Айресі саме в цей період, то обов'язково відвідайте театр кольон і незабутні враження вам гарантовані. Партнер програми туристична фірма Феєрія. Буенос-Айрес настільки великий і насичений різноманітними пам'ятками архітектури, що мандрівнику потрібно прискіпливо обирати свій туристичний маршрут. Культурне життя в місті процвітає. Тільки в столиці, не рахуючи прилеглі провінції, знаходяться 98 театрів, 400 пам'ятників, 150 картинних галерей та музеїв. Звісно, все побачити просто неможливо. Тому краще заздалегідь визначитися, що є найбільш цікавим саме для вас, і вирушати саме туди. Гранадерос несуть почесну варту біля меморіалу аргентинським солдатам, які загинули в битві за Мальвінські острови. Англійці їх називають фолклендськими. 30 років тому в битві проти Великобританії загинуло 649 аргентинських солдат. Пам'ять про їх героїзм шанують і до нині. Центр – це справжня мрія шапоголіка. Переповнені вітрини так і манять завітати до магазину та придбати собі що-небудь на згадку про подорож. Торгові центри і магазини працюють з 10 до 22 години 7 днів на тиждень. Людей на вулицях завжди вдосталь, як туристів, так і місцевих жителів. Всі поспішають, біжать у своїх справах. Це справжній мурашник великого міста. Бонасайрес просто народжений бути столицею. Його неймовірний колорит та безупинний ритм життя приваблює щорічно мільйони людей. І всі знаходять тут для себе те, чого так не вистачає у повсякденному житті, забираючи на згадку кожен прожитий день. Найвідомішим пам'ятником в Бонасайресі, без сумнівів, є 67-метровий обеліск, встановлений в центрі площі республіки. Цей монумент звели лише за один місяць в травні 1936 року, саме там, де вперше в місті вивісили аргентинський прапор. Нині на площі біля обеліску традиційно збираються спортивні вболівальники, щоб відсвяткувати перемогу своєї команди, а особливо збірної Аргентини з футболу. Для цінителів художньої творчості радо відкриває свої двері місцевий музей латиноамериканського мистецтва Мальба. Цей культурний центр працює з 2001 року. При будівництві конструкції зі скла та сталі застосовували так звані розумні технології, які дозволяють контролювати температуру і вологість всередині будівлі. Гроші на будівництво музею були надані місцевим бізнесменом Едуардо Константині. Підсидіти, що обійшлося йому в 25 мільйонів доларів. Константині заявив, що йому хотілося повернути мистецтво Латинської Америки на світову арену після чорних десятиліть, коли в результаті правління військових диктатур та високого рівня інфляції латиноамериканське мистецтво виявилося далеке від домінуючих у світі мод і напрямків. Колекція музею налічує більше 500 робіт. В тому числі живопис скульптури та інсталяції, виконані художниками з Аргентини, Бразилії, Колумбії, Коста-Ріки, Куби, Чилі, Еквадору, Мексики, Уругваю і Венесуели. Це справжня творча скарбниця всього континенту. До речі, автопортрет Фріди Кало Едуардо Константині придбав у 1996 році за 3 мільйони 200 тисяч доларів. На той час це була рекордна сума, сплачена за картину латиноамериканського художника. Фріда Каліо, автопортрет, оригінал. За словами власника колекції, все починалося у 80-х роках з двох робіт, які навіть не були гідні знаходитися в музеї. А сьогодні тут представлені витвори мистецтва, які задовольняють смак найпримхливішого цінителя високої творчості. Тарсіля до Амараль картина називається Аба-Пору. 1928 рік, і це найвідоміша картина бразильського модернізму. Мені друзі сказали, що це традиційна бразильська ікона. 30 мільйонів доларів, але не продається. Париж вартує Меси. А вечірній витравневої травневої площі в бона айресі Вартує тринадцяти з половиною тисячі кілометрів. Аргентинці настільки барвиста нація, що навіть з заходом сонця столиця сполахує різнокольоровими вогнями, перетворюючи столітню архітектуру на казкові декорації. Життя в місті не зупиняється ні на мить. Навіть автобуси тут курсують в будь-який час дня і ночі. Місцеві жителі дуже пізно снідають, а вечеряти взагалі прийнято тільки після 9-ї години вечора. Тому багато ресторанів і барів відкриваються лише з настанням ночі. Танго це природний пульс на зап'ясі Бонес-Айреса», Сказав колись відомий аргентинський поет і прозаїк Леопольдо Маршал. І справді однією з головних особливостей Бонес-Айреса залишається танго. Танго для аргентинців це не тільки національна гордість, а ще й спосіб життя. Навіть на вулиці танцююча пара нікого не дивує. Це така ж норма, як, наприклад, музикант в переході Києва. Слід зауважити, що Буанас-Айрес залишається одним з небатьох міст країни, де популярність танго, як і раніше, велика. Мистецтву танцю аргентинці навчаються з ранніх літ, і тому вже в юності їхні рухи та грація відточені до неймовірності. Кажуть, Вічно можна дивитися, як біжить вода та горить вогонь. А я особисто додав дивитися, як танцюють танго пристрасні аргентинці. Ось такий він воно сайрес. Фантастичний, феєричний, колоритний, загадковий, казковий, але відкритий для усіх. Приїжджайте до Бонасайреса і ви у всьому переконаєтесь самі. А з вами я, Ігор Захаренко, та феєрія Мандрів. І пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне. Адіос!